Я ж ти там казав, є три речі, на які можна дивитися вічно. Що трапилось? Вирішив розтягнути задоволення?
Знаєш, що не дає мені спокою?
Чи вистачить миючих засобів на місяць? Я про це подбаю.
Дякую, але я не про це. Пам'ятаєш, як ми опинилися на тому складі, де нас ледь не вбили?
Я отримала анонімне повідомлення, що якщо хочу отримати інформацію по справі, що веду, маю переїхати на склад. Я думала, злодій, якого я вела, вирішив таким чином позбутися мене.
І я отримав таке повідомлення і теж так подумав. Але поки ми лежали у лікарні, обидві справи, які ми з тобою розслідували, вони закриті. Злодії затримані та допитані, і ніхто з них повідомлень не лишав.
То хто ж тоді заманив нас у ту пастку?